Доброго вечора, шановні підписники. Е, е, слухайте, сьогодні два відео у мене я хочу записати. Перше відео розповісти вам, е, що таке акциз. От, е, для на пальне, які придумали от, е, акцизний податок, але ок, податок нема питань. Але це все електронна реєстрація податку, а якої, мабуть, в світі ніде немає, коли весь шлях палива від імпортера до колонки бачить держава. Але давайте розберемося в іншому питанні. А давайте промоделюємо ситуацію, що людина, яка сидить і бачить весь шлях палива, є людиною не зовсім совістю, як часто буває, і не зовсім з державницькою позицією. А він просто сидить і бачить, хто у кого, яку кількість купив палива, і саме головне, хто куди його продав. Тобто, якщо ви маєте родича, податківця, то ви, маючи якийсь капітал, можете просто взяти, дізнатися, де купувати і кому продавати паливо, не прикладаючи при цьому ніяких зусиль. Тобто просто забрати у когось клієнта і таким самим забезпечити собі дуже гарний заробіток грошей. Оце правда про акциз. Е, ви бачили всі, ми всі бачили, як виглядає е, картка кредитна, дебетова, закрита, да? Там немає якихось даних. От на мою думку, окрім якихось дуже-дуже-дуже е, значимих великих е, кабінетів, всі ці дані повинні бути закриті для всіх. Тобто ти не можеш подивитися всю інформацію, хто, куди, що, кому дав. А в нас це все бачиш. Ти бачиш, хто перевізник, ти бачиш, на яку машину відвантажили. Все це дуже легко знайти. Е, наприклад, добре, інша ситуація. Я перевізник, а мій, мій кум працює, в, чи брат, чи родич, чи сестра працює в акцизі. Я беру і запитую: слухай, а мені треба от клієнтів на паливо возити. Вона мені в три секунди вирішує і дає розуміння, на чий паливовоз, хто реєструє паливо. Я дзвоню е, через Open Data Bot, через п'ять хвилин маю клієнта, демпінгую і забираю клієнта. От так от працює насправді акциз. І це дуже серйозна проблема. Я не розумію, чому ніхто не звертає увагу, тому що будь-яка комерційна діяльність, вона повинна захищатися державою, а саме конкурентна середа. Тому давайте, шановні податківці, змінюйте щось в акцизі, тому що якщо буде така ситуація, то ми будемо просто кожен раз бачити то, що хтось користується чиєюсь конфіденційною інформацією і просто собі заробляє гроші. Гарного вечора, слава Україні! Робіть акциз не таким прозорим для всіх людей, які його можуть побачити.